А та гадюка одразу промовила до хлопця людським голосом. Дякую тобі, добрий хлопче, що ти врятував мене від смерті. За це я дарую тобі чарівний перстень. Як тобі щось знадобиться, просто перекинь його з однієї руки на іншу, і до тебе одразу прийдуть слуги. Що б ти не забажав, вони тобі усе зроблять. Парубок взяв той перстень і побіг додому. Підійшов він до своєї хатинки, перекинув перстень з руки на руку, і одразу з'явилося стільки слуг, що аж страшно. Хочу хліба, сказав їм. Тільки но сказав, як слуги принесли їм в хату стільки смачного хліба, що вистачило б на цілий рік. Тепер, мамо, ми більше не будемо ходити по хліб. Так і жили з того часу вони в достатку, і собачка та кіт з ними. І тільки хлопцю чого схочеться, він перекине перстень, слуги прибіжать і зроблять, що треба. Одного разу парубок вирішив, що хоче одружитись.